До редакції телеканалу Бесрабія ТВ все частіше надходять скарги від мешканців Білгорода Дністровського. Воно ж зрозуміло, місцева влада ігнорує запитання керманців, а замовчувати проблеми, котрі потребують негайного вирішення у жителів міста вже сил нема. Отож, днями наша знімальна група навідалася до мікрорайону Тіра, де близько місяця назад комунальне підприємство теплокомуненерго провело заміну теплових мереж. Нашу увагу привернули наслідки корисної роботи. Вот здесь вот, когда они рыли теплосеть, они разрыли всю пешеходную дорожку, и она была хоть немножечко заасфальтирована. Сейчас она вообще там песок. И действительно, вот женщина сказала, до четвертой школы там ходить невозможно, один И Нам это, убрали вот эти воздушную теплосеть, вот эту, под землю. Вы говорили про это? Смотрите, что сделали и что оставили. И кому-то оставили. Вот это все, вот это анархия, что они... Тетя оставили. Ну, какой-то порядок же должен быть. Зрозуміло, чому саме обуренню акерманців нема меж. Мікрорайон Тіра славиться своїми облаштованими прибудинковими територіями, котрі потопають у квітах та зелені. Проте після проведених робіт комунальним підприємством теплокомуненерго складається враження, що тут працювали не професіонали, а вандали. Є була хороша, красива, була зроблена клумба. Я розумію, що були роботи, розумію, що це все треба зробити. Ну давайте рібята послісібята все приведемо в порядок. Ніхто, не ніхто нічого не робить, бо виконавчі органи Білгородністровської міської ради не можуть в цьому питанні дійти згоди. Перекидають цю роботу з одного виконавчого органу на інший. От і виходить, що знайти відповідального у цьому питанні важко. Проте, як виявилося, рушієм всій ситуації стала робота журналістів нашого телеканалу. За словами ініціативної групи мікрорайону Тіра, після візиту телеканалу Бесарабії ТВ на місце робіт теплокомуненерго одразу ж після журналістів приїхала бригада працівників, котрі прибрали частину залізобетонних плит. А от сміття, напевне, що залишили для автотранссервісу. На цьому перелік проблем жителів не закінчився. Наступним пунктом є стан доріг та тротуарів. Здесь, когда идет это самая дождик, то можно просто забрать водку и плыть на ней. 20, 20, 20. Самым настоящим образом. Вот можете себе представить, за столько лет, за 22, да, с лишним лет, Нет, ну, хотим власть сделать, даже хотим одного посмотреть. метра тротуара ну, не сделала хотим. в городе. Официально перед вами, говорю, ни одного метра. Да. Даже 40 сантиметров не сделали. Только там, где магазинчики, да предприниматели возле себя делать и вот так вот город весь. Невозможно девчатам ходить. Невозможно. От а светофора четвертой школы пройти до, до комсомольца остановки. Да, да, да. Там невозможно да, пройти не совершенно. Невозможно, да. Можно совершенно. поломать ноги Да зачем запас. там? Возьмите наш двор. А, а, наш, наш двор. А наш а двор. А а вот а у нас здесь а нормально. А а Посмотрите, а что сейчас, сейчас творится. А сейчас не просто невозможно. Не а а а не это кошмарно. За 20 лет не было ни одного квадратного метра, не было асфальтировано ни пешеходная дорожка. Ничего не сделано именно в этом районе. Я разговаривала с мэром города, я разговаривала с начальником благоустройства по городу, я говорила с начальником ЖЕО по телефону. Я говорила им, почему такое безобразное отношение к нашему городу? Любите город свой, И это же знаете, у них нет денег, у них нет средств, у них еще что-то нет дели в благоустрои, что вам ответили? На, я спросила, чем вы занимаетесь, какие у вас обязанности роботи? работы. Они сказали, пешеходные дорожки и светофоры. Я говорю, это вы называете пешеходные дорожки. И что вы делаете в этих, с этими пешеходными дорожками?